Шановні друзі, наші любі діти, наші переселенці, сьогодні ми завершуємо дуже потужний і популярний конкурс малюнків, який ми проводили до Дня знань до першого вересня. Конкурс малюнків «Я та мій герой». Разом з нашим зірковим журі ми вибрали наших переможців. І саме сьогодні ми оголошуємо, що перші учасники нашого конкурсу, які прислали перші сто малюнків, отримують наші такі набори для малювання. Ще двадцять малюнків, які вибрали зіркові члени нашого журі, ці діти, ці наші переселенці отримують двадцять ранців. Ну а п'ять переможців з усіх куточків нашої країни отримують від нас от такі планшети. Олександра з Запоріжжя, десятирічна Ольга з Херсону, Мілана з Кременчука, одинадцятирічна Маргарита із Харкова та Дмитро із міста Хмільник Вінницької області. Саме ви отримуєте п'ять планшетів від нашої громадської організації В П О України. Ще раз вітаємо усіх переможців і хочемо подякувати усім, хто приймав участь у цьому найкрутішому і найпопулярнішому конкурсу малюнків. Дякуємо вам і до зустрічі, і до вашої участі у наступних наших конкурсах. Слава Україні!